На місцях нічної атаки по Миколаєву наразі ведуться аварійно-відновлювальні роботи. Залучено міські служби, підрозділи Де Ес Ен Ес, а також працівників районної адміністрації. Наші кореспонденти побували на місці одного з влучань. Про всі подробиці нічного обстрілу далі від Олександра Матюшенка.
Близько другої ночі армія Р Ф атакувала Миколаїв, використовуючи дрони «Шахед». Атаки зазнали два житлові мікрорайони. Обстріл забрав життя п'яти людей, повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. Також постраждала сорокап'ятирічна жінка, яку вчасно госпіталізували до медзакладу.
Від вибуху постраждало ще в окрузі сім будівель, дванадцять приватного бізнесу постраждало магазинів. Також згоріло дві, дві автівки, ну а ще були постраждалі машини теж, там вікна вибиті, ну таке вже мілкі, мілкі повреждення.
На місці прильоту за психологічною допомогою звернулися двадцять дві людини. Свідки нічного обстрілу не приховують емоцій після пережитого.
Це було чутно, що це був шахед, іменно потрапляння шахеда в будинок. Тому що були навіть чутні такі деталі, як звук мотора, це все було чутно. Тобі ж не було ніяких звуків збиття. Це був пряме влучання у житловий будинок.
Лежу на четвертом этаже
Лежу на четвертому поверсі. Звідти побачила полум'я, яке яскраво йшло з квартири. І потім у нас унизу ще є магазин. І внизу побачила, як там ще щось горить.
или переводочное, и внизу что-то горит.
Потом поз- поз- начали люди кричать, что мы горим, все, мы выскочили на улицу и увидели, что здесь делается.
Потім, коли почали кричати люди, що ми горимо, вискочили на двір і побачили, що тут робиться.
Мужчина погиб один.
Чоловік загинув один. У жінки була сильна істерика.
Ну, так больше.
Вона дуже кричала на весь двір, не могла до тями прийти.
И с женщиной была сильная истерика, с одной женщиной. Она очень кричала на весь двор, не могла в чувство прийти.
Внаслідок атаки зафіксовані пожежі в багатоповерхівці та приватному будинку, повідомили в Де Ес Ен Ес. Один будинок зруйновано, ще декілька пошкоджено, в тому числі багатоповерхівка. Знищено два легкові автомобілі.
Загалом силами вогнеборців пожежі ліквідовано на площах шістдесят та сто п'ятдесят квадратних метрів. Залучалось сорок один рятувальник та десять спецавтомобілів.
Окрім того, вибуховою хвилею пошкоджено квартири, чотири магазини, стався прорив тепломережі, зафіксовані відключення від тепло- і газопостачання. У місцевій владі зазначають, ця атака була черговим російським терором, адже поблизу місць прильотів стратегічних об'єктів не було.
Обидва райони не мають жодних інфраструктурних, це військових об'єктів. Постраждали вони, як завжди, від цивільні люди. І, як завжди, ми бачимо, що Росія обирає тактику терору цивільного населення, гинуть цивільні люди, і жодних військових об'єктів не було. Наші служби працюють на місці, ліквідовують наслідки, співпрацюємо з Ем Ен Ес.
Наразі на місцях працюють міські служби і допомагають з ліквідацією наслідків атаки.
Зараз працює ка пе «Пілот», які зашивають вікна О С Б плитами, надаються плівка.
Ось е, також зараз працюють К П «Парк», які прибирають е, наслідки е, після вибухів. Е, Також адміністрація задіяна, соцпрацівників теж для прибирання вибухів. Е, Ну, в принципі, все. Всі, всі, всі задіяні служби.
У мерії вже повідомили, що наступний день, дванадцяте листопада, оголошено днем жалоби у Миколаєві за загиблими. Наразі відновлювальні роботи тривають, комунальники працюють, а в міських службах повідомили, що будуть працювати до тих пір, поки всім не буде надана допомога. Хоча, як ви можете бачити зараз, наслідки від цієї атаки чималі. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський, новини на телеканалі «Март».